Петро Олексійович,
Ви знаєте, що ми вас дуже підтримуємо і дуже любимо.
Знаємо, знаємо, це добре.
От Вадим з думою про тисячу двадцятий зенітно-ракетно-артилерійський полк встає і лягає. Каже, слухай, потрібно ночники. Ну, ми не займаємося ночниками. Для наших хлопців дуже-дуже потрібно, тому що вони захищають Суми.
велика подяка вам за те, що відгукнулися. Не тільки по Сумам ворог б'є, багато йде транзитом через Суми і Сумщину. Ми порахували, з початку року, на жаль, тільки безпілотними, різними видами безпілотників було завдано чотириста п'ятдесят п'ять ударів по місту Суми. Основна частина, я думаю, що хлопці це підтвердять, іде саме вночі. І від цих хлопців залежить насправді дуже, дуже багато. Навіть те, що долетить чи не долетить до Києва, починається з Курської області і через, проходить через Сумську. Півдрони, які ми вже навчилися розвіддрони ворога збивати, і це тепловізійні приціли, і зарядні станції, і планшети – це те, що сьогодні вкрай важливо.